Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі
Меморіальна дошка встановлена до сторіччя від дня народження засновника Національного музею народної архітектури та побуту України, академіка, Героя України Петра Тимофійовича Тронька.
Петра Тимофієва Тронька.
так весело.
Приїхали в Музей архітектури та побуту України.
Геть дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Голосіївський парк.
Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай над річкою, ге неба край, як золото, як золото поколото. Гори тремтить ріка, мов музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, мов музика.
І там. Емілія, ну як тобі?
Мені подобається.
Це ж так раніше люди жили.
Угу.
Цікаво?
Угу.
Хотіла б так жити зараз. В таких хатинках.
Угу. О, вон, я хочу так жити.
Хочеш?
Дуже.
Дивись, яка бабочка. Іди подивись.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. О, милий мій, а я ж твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, а ті дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все.
Черепашки?
Черкаська, Черкаська область.
А.
Доню моя, у чому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бренить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бренить сльоза.
Це сіно. Не знаю. А. Дивись, що тут є.
Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бренить сльоза, бо з милим розлучилась я, на очах бренить сльоза, бо з милим розлучилась я.
Угу. Емілія. Емілія. Побачила білку? Вон, дивись, у вікнах. Так. Там дітки лежали.
А, Емілія, це школа дев'ятнадцятого століття.
Мамо моя, ти вже стара, а я красива й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, у вишневому саду сльоза змішалась із дощем, не зупиняй мене, мамо, я вибираю власний день, не зупиняй мене, мамо, я вибираю власний день.
Що ж так можна?
А, туди можна заходити, дивись, пішли зайдемо.
Пішли.
Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
Вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса, перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса, перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босії мочиш холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.